Вітаю вас! Закінчуємо вісімдесят дев'ятий ряд. Тут дві повітряні петлі. Тепер сліпую вершину ось цього вічка, ну, звуження. Петля підйому. Тепер дев'яностий ряд починаємо. Рельєфний стовпчик без накиду за ось це все діло. Отак. Дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик за перший рельєфний стовпчик. По схемі ось тут попкорн, я, наскільки ви пам'ятаєте, в'яжу пишні стовпчики. Три, чотири. Ось так. Десь перетягнула. Ні, нормально. Закріпила. І рельєфний стовпчик, наступний рельєфний. Ось так. Повітряна петля, два рельєфних стовпчика за наступний рельєфний стовпчик. Другий. Пропустили стовпчик без накиду. Ось тут у нас дві арки з однієї повітряної петлі. От якраз в них ми пров'язуємо стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду. А два рельєфних стовпчика з чергуванням. Тут вже рука набита. Дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик за перший рельєфний стовпчик, пишний стовпчик, один, два, три і четвертий. І рельєфний стовпчик. От таким чином. Знову дві повітряні петлі, один, два. Спускаємося донизу, до цього вічка, рельєфний стовпчик без накиду, дві повітряні петлі, два рельєфних стовпчика за ось цей рельєфний стовпчик. То ось цей стовпчик без накиду рельєфний ми пропустили. Робимо ось тут розширення. Один, два. Повітряна петля, рельєфний стовпчик за рельєфний стовпчик, повітряна петля, два рельєфних стовпчика за наступний.
Ну, я роблю з чергуванням. По схемі там не прописано чергування, але я вже так, щоб не плутатися всюди. Дві повітряні петлі, знову наше вічко і рельєфний стовпчик без накиду. Це ми вже рапорт один пров'язали. Починаємо наступний. Дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик, пишний стовпчик. Один, два, три, четвертий накид, рельєфний стовпчик. Так, повітряна петля, два рельєфних стовпчика. Пропустили стовпчик без накиду, стовпчик без накиду в арку, повітряна петля, в наступну арку, два рельєфних. От, скинулася частинка ниточки, зараз перев'яжу. Ну, таке буває. Два рельєфних стовпчика. Перший, другий за першим. Повітряна петля, рельєфний стовпчик, пишний стовпчик. Хто очкує пишні стовпчики, старайтесь, щоб всі накиди ви підтягували висотою майже в один стовпчик з накидом. Так, це вже скільки? Один, два, три, чотири. Закріпила і далі є дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик без накиду, дві повітряні петлі, накид, два рельєфні стовпчики, повітряна петля, рельєфний стовпчик, повітряна петля, знову два Дві повітряні петлі і закінчуємо другий рапорт рельєфним стовпчиком без накиду, дві повітряні петлі. І так далі по колу. Я б не сказала, що цей ряд складний, просто трішки довше буде через ці елементи. Легких петельок, до зустрічі вже в наступному ряді.